Це є питання, які будуть розглянуті на сесії Тернопільської міської ради, і лист управління житлово-комунального господарства. В кого будуть які пропозиції щодо порядку денного?
А в мене є звернення, я би хотів в кінці після восьмого питання його там озвучити і передати Олегу Івановичу, доповнити.
Доповнити.
Так.
Добренько. Так, шановні колеги, хто за те, щоб взяти порядок денний нашої комісії за основу? Прошу голосувати. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Хто за те, щоб порядок денний доповнити пропозицію члена комісії Андрія Цибульського щодо ремонту двору за адресою Злуки 29, 1, 21, перепрошую, прошу голосувати.
Один.
Хто за? 4 за. І так, на розгляді сьогоднішньої комісії виноситься 9 питань. Переходимо до порядку денного. Ага, ще пропоную затвердити весь в цілому порядок денний, який ми будемо сьогодні з вами розглядати. Прошу голосувати. Хто за? 4 за. Дякую. І так, шановні колеги, на наш розгляд виноситься питання про надання згоди на прийняття квартир до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Доповідач Тетяна Васильівська. Прошу, пані Тетяна.
Шановний голово комісії, шановні депутати, члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про надання згоди на прийняття квартир до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Проект рішення підготовлений керуючим законом України про місцеве самоврядування та Житловим кодексом України. Прошу підтримати даний проект.
Шановні колеги, будуть в когось запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, прошу голосувати. Хто за? 4 за. Дякую, пані Тетяно. Всього доброго.
Побачення.
До побачення. Наступне питання, яке ми сьогодні будемо розглядати, це про прийняття мереж водопроводу до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади, доповідає начальник управління Олег Соколовський.
ТОВ РКФ «Інвест» передає Тернопільводоканал мережі зовнішнього водопроводу. Загальна вартість 19 тисяч 936 гривень 74 копійки. Це стандартне виконання технічних умов. І зараз передаємо водоканалу для обслуговування і подальшого використання.
Я тільки вам уточню, що дані адреса мереж – це є вулиця Бродівська. Прошу підтримати даний проект. Хто за, прошу голосувати. 4 за, рішення прийнято. Дякую. У нас там склад комісії діючий, який завжди є, і ми залучаємо ще одного представника із тої організації, яка передає.
Так.
Третє питання сьогоднішньої комісії про прийняття мереж водопроводу до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Прошу, Олег Іванович.
Це якраз стосується Андрея Шептицького вулиці, так само ТОВ «Купон» передає Тернопільводоканал, зовнішні мережі 1 мільйон 475 тисяч гривень 3 копійки. Загальна вартість. Аналогічно для подальшого використання, і вони виконали їх саме тому, що було передбачено технічним умовами.
Воно, як завжди, йде поповнення статутного капіталу Тернопільводоканалу.
Так,
Хто за таке рішення? Чи може в когось будуть якісь пропозиції по цьому питанню? Немає. Це такі господарські питання, які ми з вами розглядаємо майже в кожній комісії. Хто за те, щоб дане рішення подати на розгляд сесії Тернопільської міської ради і погодити його, прошу голосувати. Хто за? 4 за. Дякую. Так, наступне питання. Тут таке трошки якесь дивне питання, ну, але завжди всі питання, які нам адресовані, ми з вами маємо розглядати. Про прийняття обладнання до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Мова буде йти про ОСББ. Прошу, Олег Іванович.
ОСББ Збаразька 37 встановили насос марки «Форас», спеціально погодили це з Теплокомуненерго для отримання відповідного там постачання і теплом, і гарячою водою даної будівлі. І тепер хочу передати Теплокомуненерго для подальшого його отримання і експлуатації, щоб будинок отримати в належному стані. Вартість 16 тисяч 100 гривень. Стандартна річ.
Якщо вам треба, ми приймаємо на баланс.
Так,
То ОСББ треба, щоб будинок утримався належним чином,
перед тим, як поставити, вони мали переговори з Теплокомуненерго, Теплокомуненерго порекомендували саме такий насос і так далі. Тому якось
Тобто вони співпрацювали
Вони готові передати.
так, це питання, співпраці вже є.
погоджено між головою ОСББ.
Між так.
Хто за те, щоб підтримати дане питання, прошу голосувати. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Дякую, Олег Іванович. І переходимо до наступного рішення. Це питання звучить наступним чином. Про внесення змін до рішення міської ради від 02.02.2024 року номер 8/36/24. Рішення називається «Про прийняття мереж водопроводу до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади». Прошу, Олег Іванович.
Справа в тому, що в попередньому це рішення вже було прийнято, але справа в тому, що Допустили невеличку помилку, а саме дописали значить, водопровід діаметром 200 мм, довжиною 102 метра, який вже був попередньо прийнятий. Просто нестиковка була з водоканалом, тому в цьому рішенні його треба забрати, тому що він вже прийнятий.
То ми взагалі його знімаємо.
Знімаємо, залишаємо тільки 200 мм на довжина 232 метри.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб підтримати дане рішення, прошу голосувати. Хто за? 4 за. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 02.02.24 року номер 8/36/26 про співробітництво територіальних громад щодо надання послуг з водопостачання та водовідведення. Пам'ятаєте, ми з вами розглядали на попередній комісії про те, щоб заключити, якщо наш водоканал буде виконувати роботи, має заключити договір про співробітництво на умовах. Але зараз ще раз вносяться вже зміни.
Чому вноситься? Тому що територіальні громади інші все-таки попросили більш чіткіше вказати, хто саме має право укладати угоди, і тому написали, що укладання умов договору про співробітництво укладено між суб'єктами співробітництва, значить, у частині спільного фінансування, спільного співфінансування даного об'єкта. Тобто, як суб'єкт господарювання, так і фізичні особи повинні укласти відповідні угоди про співробітництво, на умовах співфінансування, і тільки тоді можна це зробити. Тобто, в попередньому не було чітко, там було сказано суб'єкти господарювання та інші. А що таке та інші? Тобто треба чітко це показати, тому юристи ще раз опрацювали і дали вже такий кінцевий варіант.
Мова йде про ті, хто буде брати участь у фінансуванні цього об'єкта комунальної власності. Я так розумію?
Коли люди звернуться по техумови, значить, має бути зрозуміло, що не тільки суб'єкти господарювання, а й також фізичні особи також зобов'язані це зробити.
Так.
Тобто це не стосується тільки підприємств, а стосується всіх людей, які мають, наприклад, там, власний будинок. Так? Він хоче підключитися до нашого водоканалу. Окей, але ти для цього повинен укласти угоду про співпрацю, співробітництво, на спільну умову співфінансування вирішити дані питання.
А пропорції співфінансування ми не вказуємо. Хто скільки має платити?
Не вказує, це залежить від довжини, від наближення, там вже розрахунки.
Зрозуміло. Дякую. Хто за те, щоб підтримати дане рішення? Прошу голосувати. Хто за? 4 за. Дякую. Рішення прийнято. <clears throat> Наступне питання порядку денного про внесення доповнень до правил благоустрою Тернопільської міської територіальної громади, які затверджені рішенням міської ради від 24.07.2019 року. Номер рішення 7/36/12. Олег Іванович, доповідач.
Ну, правила благоустрою – це живий організм, він постійно змінюється. І ми знаємо, що зараз прийнята національна стратегія зі створення безбар'єрного простору в Україні. І на даний час місто Тернопіль є один із провідних в цьому напрямку, і необхідно, щоб максимально безбар'єрність була запроваджена по всіх суб'єктах господарювання, а також житловий фонд і так далі. Тому на даний час ми записуємо, що додаємо про правила благоустрою забезпечення влаштування засобів безперешкодного доступу осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до будинків, будівель та споруд будь-якого призначення. Це пандуси, підйомники, платформи, звукові системи тощо. Тобто мається на увазі не тільки особи, які там з інвалідністю, а також матері, наприклад, на колясках і так далі, не можуть виїхати з будинку, треба зробити пандус. Тобто максимально наблизити до людей до цієї національної стратегії, яка вимагає, щоб ці речі були в обов'язковому порядку. І, відповідно, це стосується перше суб'єктів господарювання, тому що зараз дуже багато роблять пандусів, люди розуміють ці речі, але ми проходимо пандус під 90 градусів. Ну, це рахуйте, що його немає. Так? Для цього вводиться, приходить муніципальна поліція і каже, кому ви розказуєте, що зробили пандус. Пандуса не існує. Його треба переробити і зробити відповідно до ДБН, які існують на даний час.
То я прошу, Олег Іванович, доповнити таким реченням з дотриманням ДБН. Тому якраз це, що ви сказали, ми тут нічого такого не прописуємо. Ми пишемо забезпечити влаштування, а ми не прописуємо, щоб воно відповідало нормам. Тому моя пропозиція з дотриманням норм, будівельних норм ДБН.
Ну,
Це перше. Що я хотіла ще запитатися? Ми тут серед нас і присутні є голова ОСББ Олеся Чванків і мене як управителя цікавить наступне питання. Крім оцього, що прописано згідно тої концепції, ми добре знаємо, що Тернопіль місто без бар'єрів, одне із перших в Україні, але в нас виникає ще інше питання. Ми Людину з інвалідністю з належним чином доправили вже фактично до вхідних дверей будинку. Так? Зробили пандус за рахунок коштів органу місцевого самоврядування або місцевого бюджету, простіше сказати, і той, хто їздить на візку інвалідному, людина з інвалідністю приїжджає під двері житлового будинку.
Так.
В житловому будинку ми також, як управителі, зобов'язані на просьбу людини з відповідними документами встановити пандус. Концепція, яку я читала, не прописує, хто, за чиї кошти, якщо навіть управитель готовий встановити цей пандус, за чиї кошти має робитися даний пандус. Я вже мала з вами колись із працівниками розмову на ту тему. Згідно закону України про житлово-комунальні послуги, в якому є перелік послуг, які надає підприємство-управитель, такої послуги, як встановлення пандуса, немає. Якщо навіть є відповідні люди, які вміють це зробити, вони його роблять відкидним, яким дозволяє проїзд
Але це, відповідно, має бути площадка, відповідно, щоб
відкидним. Розумієте, якщо має 1,50 м сходова клітка, і якщо там буде проходити двоє людей там, то вони не поміщаються.
не поміщається.
Тому пандус має бути відкидним. То я не знаю, як ми маємо ще однозначно.
Але вони значно вужчі зараз робляться.
Ми його відкидаємо, ми його робимо відкидним. Перше питання, за чиї кошти це має робитися, нас цікавить, щоб на наступне засідання комісії, можливо, там якісь напрацювання юристів є, управління, хтось нам про це розкаже докладніше. Я і сама полистаю літературу і почитаю, за чиї кошти робиться.
Ми би хотіли просто цю тему трошки глибше вивчити.
Так. І ну, взагалі є така людина в обласній раді, називається Михайло Костів, який дає будь-яку консультацію з цього приводу, і він дуже хотів би навіть взяти участь. Ну я, як сказав Олег Іванович, що це не остання редакція, що ми завжди будемо мати можливість внести зміни. Будемо мати свої напрацювання, будь-хто вносимо зміни, розглядаємо на комісії і виносимо на сесію. Це яке постійно потребує доопрацювання.
Але навіть якщо пандус відкидний, сама площадка не дозволяє розвороту інвалідного візка.
Ну, я, якщо дозволите, буквально пару слів. Справа в тому, що знаєш, що зараз є система співфінансування, і ми зараз не робимо капітальних робіт, робимо тільки поточні роботи. Тому у нас вже є весь перелік всіх інвалідів, які потребують в першу чергу, які проживають там на відповідних поверхах, і навіть ті, що проживають не тільки на першому поверсі, а на верхній, то там треба ліфт переробляти, розширяти ліфт, щоб це. І ми вже маємо фірму, яка вміє це робити. Тому ми в першу чергу будемо розглядати це на умовах співфінансування. Тобто в нас ж воно, що таке умова співфінансування, там не прописано, що тільки там вікна, двері чи там що, а воно передбачає все, що стосується будинку. Тому це питання розробляється проектна документація і відповідно на співфінансування ці питання можна.
Ну тут, ви розумієте, спільне питання, співфінансування кого? Самої людини з інвалідністю буде долучатися.
Ні.
Управитель.
Правильно, так.
Тоді робити треба збори, вирішувати з усіма,
Так, затверджувати збори.
Бо розумієте, бо І для дітей на колясках і так далі.
погоджувати.
Тож не можна тільки говорити для людей, які з'їжджають на це, а це воно для всіх, і для матерів. Тобто пандуси мають бути всюди.
В нових будинках, напевно.
Так, просто в першу чергу там, де крайне необхідно, але в загальному стоїть питання зробити пандуси всюди. Вони мають бути в обов'язковому порядку.
Зрозуміло. Є ще запитання до доповідача? Ми доручили вам. Прошу на наступне засідання.
До наступної комісії.
Хто за те, щоб підтримати внесення змін та доповнень до правил благоустрою, прошу голосувати. Хто за?
Чи вашу пропозицію?
Так.
Враховуючи мою пропозицію, звичайно. Дякую. 4 за, рішення прийнято.
Понятно.
Так. Наступне питання порядку денного у нас є лист управління житлово-комунального господарства від 16.02.24 року номер 434/15 щодо виконання доручення постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства, екології, надзвичайних ситуацій, енергозабезпечення від 23.01.24 пункт 1.18 стосовно проведення капітального ремонту прибудинкової території за адресою Олександра Довженка, 8Б після проведених робіт комунальним підприємством «Тернопільводоканал» по заміні каналізаційної труби. Відповідь від управління житлово-комунального господарства до нас на комісію надійшла. Тут Тернопільводоканал, згідно інформації, пише нам, що проводяться багато там видів робіт, які потребують розриття території прибудинкової. І вони готові все це зробити. Пропонується термін перший до кінця першого, другого кварталу 2024 року, і після виконання даних робіт даний благоустрій буде відновлено в тому місці, де була розкопка. І просять, щоб дане доручення зняти з контролю. Але у нас прийнято є таке рішення нашої комісії. Дане рішення потрібно погодити з депутатом, від якого надійшло дане звернення. Олеся Володимирівна, ваша пропозиція.
Прошу залишити на контроль для виконання.
Просите за Пані Наталя, прошу написати, що дане рішення залишити на контролі. Дякуємо за таку змістовну відповідь, але рішення депутата залишити на контролі. Шановні колеги, хто за те, щоб дане рішення залишити на контролі, прошу голосувати. Хто за? 4 за, дякую. І в нас ще є одне питання, яке доповнено депутатом Андрієм Цибульським.
Я озвучу.
Озвучу, будь ласка, звичайно.
Шановні члени комісії, до мене до депутата надійшло звернення від мешканців будинку по вулиці Злуки, 21. Вони кажуть, що в них в 23-му році там проводилися роботи з заміни інженерних мереж, а саме лежаків холодного водопостачання та кабелів, ремонту кабелів електропостачання. Просять посприяти у виділенні коштів там чи передати інформацію умовно в управління житлово-комунального господарства. Я би просив нас комісійно звернутися, а при можливості там управління вже розгляне.
Я перепрошую, можна? Тут є фотофіксація. Хочу довести до відома вас всіх. Отак от на сьогоднішній день виглядає двір. Прошу подивитися, члени комісії.
Це вже декілька місяців, наскільки я пам'ятаю, розумію.
З осені тягнеться. Олег Іванович.
Олег Іванович, думаю, в курсі.
Ви в курсі, так? Значить, ми віддаємо вам звернення. Можна з вашого дозволу?
Звичайно, звичайно.
Звернення від депутата міської ради і мешканців Злуки 21 щодо ми доручаємо управлінню житлово-комунального господарства комісійно провести обстеження за даною адресою щодо проведення поточного, в зв'язку з тим, що ми не робимо зараз капітального ремонту станом, який в Україні, обстежити і при необхідності поточним ремонтом дані розкопки замостити. Добре, Олег Іванович?
Та він зробить це безбарво. Він все діло. Він же має доручення, до речі.
Весняна погода,
Там просто не давала можливість зробити погода. Тільки трошки покращиться і це все буде зроблено.
Воно розкисло, і люди вже почали знову по-новому.
люди по-новому вже й машини, автомобілі їздять.
Ми ж там болото розбирали, до речі, ну зараз те саме. Ну, якби,
Ну, дай Бог, що буде дозволить погода.
Ну, виглядає, могли не приїхати, але виглядає воно зовсім не добре для самих мешканців.
буде зроблено і все відново.
В кого будуть ще якісь питання до порядку
На
Підтримуємо,
денного?
голосування.
підтримуємо.
А, ми підтримуємо, я перепрошую, вже доручили Олегу Івановичу, все добре і ми вирішили. Тому проголосуємо за те, щоб вони це зробили. Бо як не буде в рішенні комісії записано, що мають виконати дане доручення. Хто за те, щоб доручити управлінню житлово-комунального господарства вивчити дане питання і вирішити його позитивно для мешканців Злуки 21, прошу голосувати. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, в когось ще будуть якісь запитання, пропозиції?
Нема.
Закінчую засідання нашої комісії. Дякую всім за участь. І особливо вам, Олег Іванович.
Дякую.